Спробою відокремитись від України Крим наражає себе на правовий та соціальний хаос. Передусім це стосується прав власності на майно рухоме та нерухоме. Але то перспектива хоч і не така вже й далека. А от що насправді сьогодні не зрозуміле, то це комунікації. Літаки не літають, поїзди ще йдуть, але їх перевертають догори дригом. Автівки в Армянську та біля Чонгара пропускають одну через три. Із мобільним зв'язком узагалі суцільний роумінг. Ольга Максимова перевіряла, чи існує тепер зв'язок у Криму з материковою Україною.
Застосовувати усі можливості, щоб забезпечувати вільне пересування громадян у напрямку Криму та в протилежному, обіцяють у Мінінфраструктури України. Кажуть, залізничний транспорт працює за звичним графіком, але політика місцевого гатунку у розклад внесла корективи.
Пасажирські перевезення залізнодорожним транспортом здійснюються за деяких затримок, тому які спричинені тим, що невідомі особи озброєні, які себе вважають загонами самооборони, вони здійснюють перевірку пасажирів на зупинках у, вже в самому Криму. Щодо транспортного автомобільного сполучення, там є блокпости, але в, в принципі транспорт рухається.
А ось авіаквиток до Криму – розкіш. Повітряні ворота у Симферополі до сьогодні зачинені.
Ми не можемо забезпечити безпеку авіасполучення і безпеку пасажирів.
Тим часом у компанії експрес-доставки «Нова пошта» повідомили, відправлення товарів у Крим припинили з дванадцятого і аж до двадцять першого березня щонайменше. Від чотирнадцятого на невизначений час вантажі з материка на півострів не перевозить компанія «Гюнсел». Поки що, але невідомо, як довго свої машини в напрямку Криму відправляє «Автолюкс». Жодне замовлення з інтернет-магазину «Розетка» кримчани також не отримають. У компанії пояснюють, кур'єрські служби не працюють. Даже самые маленькие вы не отправляете посылочки?
Машины туда просто не едут физически. Никакая курьерская служба туда не везет товар. Неважно, маленькая, большая, какая разница. Все равно, что нужно везти машину.
Оператори мобільного зв'язку в один голос заявляють, перебоїв у наданні послуг на півострові немає, покриття стабільне. Абоненти телефонують за старими тарифними планами. Чи доведеться їм користуватися роумінгом у разі входження Криму до складу Російської Федерації? Таке питання жоден з операторів мобільного зв'язку і чути не хоче.
Давайте не будемо казати, якщо. Є, є сьогодні, на, на сьогодні, на сьогодні ми працюємо так, як ми працювали. Давайте не будемо казати про гіпотетичні речі.
Тим часом деякі абоненти Ем Те Ес на півострові в ці вихідні отримали такі повідомлення. «Вітаємо, ви у Росії». Компанія вже провела службову перевірку. Запевняють, так само, як і у грудні, коли на Майдані люди отримували повідомлення, що абонент зареєстрований як учасник масових акцій, у мережу втрутились сторонні.
СМС – це було втручання фактично в роботу нашої мережі, тобто, але на абонентів воно ніяк розповсюджуватися не буде. Тобто вони отримують послуги на тих умовах, на яких вони отримали і досі, і ніяких змін у тарифах не буде.
Ольга Максимова, Ольга Нескородяна, Андрій Марченко. Новини два плюс два.